До Дня фокусника 860 росіян підготували класний трюк і зникли з української землі. Проте наші сили оборони знають секрет цього трюку, тож жоден з ліквідованих окупантів більше ніколи не повернеться. Адже вони приєдналися до своїх у пеклі. Там з початку повномасштабного російського вторгнення горять вже 440 тисяч 790 окупантів. А з ними їх металобрухт. Тільки завчора захисники знищили 8 танків, 27 бойових броньованих машин, 28 артсистем, 50 автомобілів, 2 реактивні системи залпового вогню, 6 засобів ППО та 7 одиниць спеціальної техніки. Також навіки приземлили 56 ворожих безпілотників та 5 крилатих ракет. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.